Привіт! Сьогодні будемо щось нове робити. Я вже трохи поїздив, але дуже цікава річ, як на мене. В WRC я був дуже здивований, що, ну, така якась незвична тема, да? І вона, ну, складна. А я люблю складнощі. Так само, як і ви, мабуть. Має кросплатформу, так? І можна грати з компа, можна грати з PlayStation, можна грати з Xbox, чого завгодно. Сьогодні ми розігруємо ось цю круту тачку, круту, WRC-шну. Хопа-хопа-хопа-хопа. Я хотів своїх глядачів, хто дивиться мій канал, хто є підписниками мого каналу, так? Я обіцяв, що буде щось нове. <laughs> Ось воно щось нове, це WRC, яка найсвіжіша, вона 2023 року. EAsport, ну, EA Game, да, зробила її, об'єднавши всі версії WRC. Цю, вона дуже така з графоном, вона дуже така, ну, хороша. Для цієї гри must be ручник, которим ти зможеш регулювати оцю потугу, так? Треба навчитись. Буду вчитись за нашими стрімами. Підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на Twitch. Добре, а що я сьогодні буду робити? Я сьогодні стартану нову кар'єру, так? Я вже і там щось попробував, щось там це сам поклацав, щоб розібратися, як воно працює. Хто буде розпочинати гру, я рекомендую розпочати з кар'єри, звісно. І сьогодні ми будемо розбиратись, а що це за кар'єра, а що з нею робити. Кар'єра. Давайте зразу создам нову. Щось я не бачу, що звук іде на... Так, з чого почнемо? Так, Іван. Ну, окей. Сохранить. О, так, який красень, диви. Олень на дорозі. А, окей. Так, складність AI перформанса я ставлю 50, тому що на сотки работать дуже важко, дуже складно. Это прям, він там так несеться, той искусственный інтелект, що просто якесь, просто капець якийсь. Так, що здесь? Альфа Ромео мені предлагають на цій неділі, але ще є неділі такі, ось неділі, да? Ми можемо зіграти щось одне в одну неділю.
Так, ну, їдемо на лянчі. Тут трішечки до фінішу залишилось.
Long crest. Into 4 left, opens half long, 40. 5 right of a crest.
Боком. Їдемо боком.
Finish, into crest to stop. Okay, that's a 7 minute 45.8.
Давай. Поки все гарно. Не розмазало нас. Все добре. Перше місце. Проти бота. Ну, але це теж нічого. Так, отже, з першої неділі, так, ми вибрали оцю гонку і наче вона нічого такого складного нема. Забрали собі подіум.
Quality work with the manufacturer hospitality event. Quality work with the manufacturer hospitality event.
Так, нам ще шкала додалась Benefactor статус, це типа спонсори, да, твої. Оті спонсори, вони такі: о, молодець, він побідив, ось тобі ще гроші. Круто. Щось ми виконали одне якесь завдання. Щось там таку таргет виповнили, щось там виповнили. Нормально. Championship. Погнали.
Good morning, everyone, and welcome to the opening round of this thrilling championship here at Bio Bio Rally Chile. If we have a quick glance at the
BOBO Rally Chile.
Так.
Lots of elevation here. You'll have to be mindful of how your braking will change going up or downhill. But I'm sure you'll be all right.
Ну що ми тут робимо? Їдемо.
Well, it's the opening stage of the rally, and I'm sure this pair will be looking to find some good pace right from the start. So let's see how they get on.
Slight left, past junction.
Що це таке було?
And late hairpin left.
А, ох ти що, дякую. Ви що там?
And 5 right, into 6 left. Long. And left of a big crest. To slight right, 50.
Так. Трішечки залишилось до фінішу.
6 left, 120. Finish, and 6 left to stop.
Є. Ми це зробили.
Okay, that's a 7 minute 25.6.
Піжо. Не так все й погано, а?
Here we go then, the final stage of a rip-roaring event. Getting through this
Start crest, 4 left, good luck.
Ніч.
Start crest, 4 left, good luck.
Ні.
5, 4, 3, 2, 1, go.
Ну давай спробуємо цю ніч.
Crest, and 4 left, to 4 right. To right of a crest, into 3 left. Into 5 right, 40. Into turn 3 right, very long, opens and tightens.
Занадто. Та що таке? Чекай.
Tightens. And 1 left, into left of a crest.
Фух, ну так, руки, я вам скажу так, можна за неділю тренажерку ти не треба ходити, зразу такий, блін, ну накачався тут.
Three teams there that fought their hardest and walk away having secured a place on the podium.
А, все, та я вже чемпіон. Видали, да? От так от.
From first to third, we have Rocket.
And the winner arrives. Congratulations.
Мінус 12100. А та за що? Я ж там не так і прям там щось розбив. Так, два види. Ага, календар. Повітряна тривога, нога дорога.
For this stage is 58 kilometers per hour.
Так, ну поїхали. За снігоходимо.
The target average speed for this stage 5, 58 4, per hour. 3, 2, 1.
Отакий дуже, як на мене, дуже странне таке витримувати швидкість.
Celebrations all round for these three crews. Fantastic driving from all involved, and it earns each of them a spot on the podium. From first to third, we have Rocket.
До чого воно вчить нас? Що це таке?
Бимилт. Сьогодні в мене була боротьба з бур'яном.
Лопатою на. Ось тобі, курва, от на тобі.
Square left, half long, into 6 right, 30, 2 left short, 40,
Ой-ой-ой, що це було? Я ж не встигаю за всім.
2 right,
Підарунки. О, дякую. <laughs> Куди ж без підарунків?
left of the crest, 60,
Дякую. Велике дякую.
Артас 089.
short, and 2 left short, 30, 1 right, half long
Стаканом.
Та ти що?
tightens,
Весь в підарунках вже.
2 left short, 70,
Обсипаний підарунками.
tight 4 left, don't cut, to stop.
Так, ну непогано поки йдемо.
Okay.
And his name is John
Йомсі.
Артос 089, 25 погнали.
25 погнали. Так. Погнали. Так. Знову в нас перше. Ми все-таки молодці, всіх ботів рвем. Все гарно.
Doing things like this will really help bolster Max's confidence in our team.
І це, ну, в мене на 8 ньютонів зараз стоїть 90%. О, підарунки. Підаруночки.
Crest, 30. Crest, 30.
Щось не так.
6 right, 3 left short, 40.
Заход до нашого чату у Telegram,
6 left of a crest, 30.
Є.
5 right of a crest, 60.
https://t.me/uartachit.
Slight left and 6 right short, 60.
Підарунки.
Crest and crest, 1 of a crest, 40, 6 right.
Бинил. Стример курва, читай чат.
А, подожди, когда тут чат еще читать?
And 6 left, tightens of a crest, and 5 left of a bump into 5 right, half long tightens of a bridge.
То, погодь. Погодь, ти бачиш, що тут робиться на дорозі? Як я можу... Я що встигну, то слухаю вухом.
Артас 089. Ха-ха-ха-хас.
To 4 left of a crest, 70. 6 left, 6 right of a crest.
Кілер, курва, Бля. На спробуй.
And 5 right of a crest.
І читати, і рулити, і відповідати, і слухати, і читати щось оцю стенограму вот это з гри.
5 left short, 30. 4 right. And left of a crest, 40.
5, 4, 3 туди, 2 сюди, блядь.
6 right. And 6 left into 4 right of a crest, opens long, into bump, to crest.
Такой хаос в башке.
Бинил.
6 left, 70.
Паузу поставь UARTA Ален 2.
6 left of a crest, 40.
Ага, точно, есть же пауза.
6 left, 7. 130.
Бинил.
5 left, slowing, 40.
Ручника быда.
Ручника бы, да.
4 left, half long, 30.
Не хватает.
1 right, tightens, past junction.
Дякую, друже.
Into 4 left, tightens.
Можемо почати там до 100 тисяч.
Hairpin right, 40. 5 right, 90.
Розмечтався, бачиш, як зразу уїхав. Всім дякую. Відкриття нашого Twitch канала як партнерська програма від Twitch, як говориться, виконана. Так що машинка однозначно вийде для Subaru, поїде до Руслана.
О, бач, і ще тобі. На тобі. Та ти що? А тобі, щоб тобі не було там, як то скажуть, скучно, правильно? Я тобі відправлю щось дуже цікаве. Запорожець. Ось такий Мерседес поїде до Артуса, а ось така Subaru Ралійка поїде до Руслана. Хлопці, я вас вітаю. Ви сьогодні, як завжди, підтримали.
Дмитрий подчеркивание 5408.
Все чітко. Добре, хлопці, всім дякую. Реально було дуже круто. Дякую Авентадору, Віталю, хто завітав до нашого чату ще. Намагаємось, стараємось, робимо, продвигаємо нашу спільноту в маси. Будемо робити так, щоб намагатися будемо робити так, щоб нас побачили, і наша спільнота росла, тімрейсерів становилось більше. Це важливо, це інтересно в першу чергу, да? І це є спорт. Спорт — це, я вважаю, що дуже така приємна грань між грою та спортом. Добре. Всім ще раз дякую. Заходьте, будемо спілкуватись, ганяти, розмовляти, ну і фанитись, як завжди. Всім дякую, до побачення. Опа.